С- Скібідісти нападають. Скібідісти, камерамени відбивають цю волну скібідістів. Ми, ва- ми тебе знищимо, ми тебе знищимо, ми тебе знищимо. Джуджументуй, от я всіх знищу. Яна, скібідісти проти камераменів нападають на одне одного. А!
Так це що, людей?
Я камерамен Титан, я тобі допоможу. О, я не, з- не здохну. Я тебе знищу, я тебе знищу. Я тебе знищу. О, я відбиваю теж. Н- Но я тебе знищу, я тебе знищу, я тебе знищу, камерамен. Та а, ні, ну все, Джимен, я тебе знищу, а ні. Поломка, поломка, поломка. Б, я, ми вас знищимо, ми вас знищимо. О, на тобі, на тобі, тварь. А не, ми тебе знищимо, ми тебе знищимо. А що таке? О, я, те- ми тобі допоможемо. Ми готові напа...
Один раз за тиждень.
Ми готові нападати. Ми готові нападати на скібідістів тупих. О, а, я тебе знищу, я тебе знищу. На, на, о, подивіться, скібідіст. А, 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 на. На. Я тебе знищу теж. О! Я не волнуйся. М, Я тебе знищу, я тебе знищу. Ні, ти здохнеш сам. М, На тобі, ти сам це захотів. Ти сам це захотів здохнути. Ми знищимо, ми знищимо, ми знищимо вас, агенти. Ні, я знищу всіх агентів, я знищу всіх агентів, я знищу всіх агентів, знищу всіх агентів. А, о, от тепер ти, наоборот, здохнеш. Спік та паразити на тебе падають. Що, це- що за говняшки на мене падають? Щось чухається там. Почало чухати щось. Я почухаю там. А, ще більше почало чухатись. А!
Знищити агентів, знищити агентів, знищити агентів, знищити агентів, знищити. А, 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 ні. Ми винайшли боса, який відзаражає. Ні, він не відзаражає, мене він. Я тебе знищу, я тебе знищу. А, як боляче. А, спікер бікер відзаразився, я тебе знищу. А. Перша епічна битва за кучу часу. О, привіт. Постав лайк. Ну що? О, хто це такий? Я вмію засвітувати. А, ми знаємо же ж. Ви нам розповіли. Що- Хто це такий? Я знищу вас всіх скібідістів. Вау, Титан Т В Man! О, ми тебе загнали в ловушку, ми тебе загнали в ловушку. Нікуди ви мене за- не загнали, дундуки скібідісти. А це що, Джимен? О, Джимен за багато років. М, О, ти що, офігев? Ти з цієї сторони чи з цієї? О, на! На! О, щось, щось, щось не, недобре мені. А, спік, спік! Ні! Я тебе знищив, всім на... Ну, все. Тепер вам точно піпець. Тепер вам точно піпець, агенти. Що? Тіві знищили? Тривога! Вантус мене, йди туди. Звідки ви знаєте моє ім'я? Ви ж мене ще не бачили. Ви ж тільки прокачали. А на! Блін, блін, стріляють, стріляють! Ухилитися! Я знищу всіх, я знищу всіх, я знищу всіх, знищу всіх і всі знищу. Ой. О, ні, так. О, ні. На. На. Ну що, я всіма справився. Можна і лайк поставити на відос. Так правильно? Чи неправильно? Давайте лайк поставте. А я полетів далі сражатися. Ну, ми поставили, в принципі, лайк на відос. Так. О, щось починається вже не гладко. Я так вам скажу, агенти. Вот що там твориться, тупий спік. Його прокачали. Плюс знову. Значить, а, яка, я тебе знищу. Я вам тут, я вам тут з мене, тебе відражу зараз пік. Ой, я хотів стрільнути в тебе, ну ладно, можна і тебе вбити. А, О, о, що? А! Я там прийшов до знову до тебе. Ой! На! М. Мене заражають. А що? Що? Він тримає спікера? Відганяємо його! А! Наші відволікся на агентів та бігти. О, дякую, T V Woman, тобі. Ой, давай агенти знищуємо. Ну що, давай, мене підзарядив тільки що спікер. Вау, я, я сюди телепортувався. Так, тебе ті мене, якщо ти не замітив, телепортував. О, я тільки що так багато скібідістів знищив. Ладно, ти крутий, ну не крутіший за мене. О, на, на, я побіг тільки що віддався скібідістам, він мене ніколи не дожене, тому що в мене є джетпаки. Ти сказав, ніколи не дожену. А,
Ну, я тоже хочу срати. Артур.
а,
Ну, навушниках неправильно.
Не, не, я тебе знищу.
Артур.
Як ти це зробив? А, а, як боляче.
Я тоже хочу срати.
Е, А, а що, новий титан? Я тебе знищу мечом, все. А що, він вміє так? Ну так, він вміє, якщо ти пропускав кучу серій. Мені екран розбили, тобі екран розбили? Ні, мені нічого не розбили. Я хотів би тобі би сказати. Ну все. Все, скібідістам кранти. Ой-ой-ой, мене щось перемотує на дальший час. О, давай подружимося. Все, камерамени подружились зі скібідістами, війна закінчилась. Що залишилося сто скібідістів? Вау, камеровумен. Так, н- нас ще не було, але тепер появились ми. Вставай, маленький. Маленька тварь.